І тепер до ситуації на фронті. В Кураховому тривають бої за багатоповерхівки в центрі міста. Про це повідомив військовий журналіст Богдан Мирошников. За його даними, також починаються бої і за багатоповерхівки на півдні Курахову, які ворог поки намагається обійти. Північніше Курахового ворог закріпився вздовж західної частини дамби Курахівського водосховища. І от на даний момент окупанти проводять перегрупування і накопичують ресурси, щоб вдарити пізніше одразу по двох напрямках: у бік селища Дачне і промзони Курахівської ТЕС.
На Покровському напрямку ворог намагається протиснути оборону Збройних сил південніше Покровська. І, зокрема, зараз там тривають важкі стрілецькі бої за місто Шевченко. Перевага росіян в піхоті становить 1 до 10, а ворог дуже щільно працює артилерією. Також важкі бої йдуть за населений пункт Даченське. І, на думку бійця з позивним «Історик», в планах росіян може бути не лише проламування оборони України в Шевченко на шляху до Покровська, а й просування на захід. В 10 кілометрах від цього селища в бік адмінкордону з Дніпропетровською областю в селищі Удачне стоїть найбільша в Донбасі шахта видобутку коксованого вугілля.